Також по планшетах є такий варіант Samsung. Ціна 2000. Ось такий. По стану доволі непоганий. Спереду поклеєна плівка. Можна ставити сім-карту та карту пам'яті. Трошки незручно однією рукою. Роз'єм на зарядочку мікро, також є роз'єм на навушники 3,5. Ось такий варіант. Поклеєна ще плівка. Зараз я спробую зайти у налаштування і все показати інформацію. Є в комплекті коробочка і зарядний шнур мікро. Ось така інформація про пристрій Galaxy T561, версія Android 4.4, підійде для навігації, ємність батареї 5000 мА та пам'ять пристрою 8 ГБ. Працює досить непогано. Ось такий варіант в комплекті: коробка та зарядний шнур мікро. Кому цікаво такий пристрій, пишіть у повідомлення або у телеграм-канал. Силочка у шапці профілю.